Всім привіт! У мене прекрасна гостя Юлія. Юля, привіт!
Привіт.
Ми з Юлією знайомі дуже-дуже-дуже давно, напевно, років 15-16.
З 2008 року.
Ми разом навчалися, а наразі так склалась наша доля, що ось Юля боронить нашу державу і стоїть на захисті нас всіх, мила, тендітна дівчина з гарним манікюром, який ми тільки що зробили. А саме їй я вирішила присвятити цю колекцію Strong Woman. Це гелі для strong жінок, для жінок, які мають професії дуже важливі і для яких в професії дуже важливо, щоб цей манікюр був надійний, не крихкий, щоб ці нігті, так сказати, від початку їх створення місяць продержалися, так?
Так, хоча б пару днів.
Чи потрібно? Так, Юль, я пропоную зробити тобі зараз таку приємну завершувальну процедуру СПА. Це також моя розробка цієї весни, цього року. І хочу, щоб ти трошки розповіла нашим дівчатам, які майстри, ось про роль манікюру, в твоїй професії, про роль манікюру ось в цей час. Чому ти знаходиш час саме ось на ці жіночі справи, як ти взагалі витрачаєш свій вільний час і трошки на такі дівочі теми давай поспілкуємося, як в твоєму житті це все зараз проігрується. І будемо робити зараз ексфоліацію, це перший етап процедури. Так, ну і поки я роблю, кайфуй та розповідай.
Дуже хочу подякувати, що ти мене запросила на цю чудову процедуру, на манікюри, навести красу нарешті. Бо в мене сьогодні перший вихідний після позицій, і такий контраст, то взагалі <laughs> не передати словами.
Клас.
Дуже приємно тут знаходитись і відчувати себе дівчинкою нарешті, після цих окопів та бліндажів в грязюці.
Ну, я бачу твої фото в Інстаграм, я бачу, що хоч і в багнюці, хоч і в окопі, ти завжди з віями, ти завжди з манікюрами, знаю, що там ще процедурки в нас є, спільні майстри, там депіляції, косметологи. Ось що тебе мотивує свій єдиний вихідний тратити на зовнішність? Так, от чому це важливо для тебе?
Ну, бо дуже важливо на війні відчувати все-таки себе дівчиною, бо коли знаходишся у колі чоловіків і в постійній обстановці якихось там вибухів, багнюки, там смертей і всього іншого, Ну, дуже важливо згадувати, що ти дівчинка, і ось такі процедури це набагато краще, ніж от зараз як хлопці відпочивають просто лежачи вдома. Вони лежать, кайфують від серіалів і кажуть, що я чокнута на всю голову, що їду в свій вихідний займатися ось цим от всім. А для мене навпаки. Тобто, ну, якби я зараз лежала на дивані, то воно було б, ну, не те.
Угу. Ну, ми, дівчата, такі взагалі більш активні, так?
Так.
А ось саме якщо казати про, мабуть, тренди в військовому манікюрі, ну, якщо можна про це казати, ось що більш до вподоби, що ти обираєш, чи там практичність, чи довжину, чи ось на що ти звертаєш свою увагу зараз, от в цей час?
В плані манікюру саме?
Так.
Ну, довжину, звісно, тут не дозволиш собі дуже довго, бо це дуже незручно, і навіть коли там роблять дуже там укріплення гарне і все інше, ну, все одно можна виламати ніготь з м'ясом, і це от таке собі.
Угу.
Ну, неудобно. Тим паче, що я ж працюю з безпілотними системами, і там ще працюєш з планшетами, ноутбуками і всім таким. І коли довгі нігті, то воно ж, ну, неудобно нажимати.
Незручно, ну да. Так, дивись, ми зараз робили тобі ексфоліацію, відмерлі частинки шкіри ми так відшелушили. У мене є таке приладдя, це нагрівач для рушників, такий тільки у мене та у Майкла Джексона. Я шуткую, я навіть не знаю, у кого ще є такий. Але оскільки колись я дуже зацікавилась саме спа-манікюром, я ось маю такий гаджет. Завершуємо перший етап і зараз будемо переходити до другого етапу, це нанесення сироватки. Сироватка, вона працює в глибоких шарах шкіри, глибше, ніж крем. Тому сироватку. Юль, а скільки ти вже на війні? Скільки?
Ну, вже майже 2 роки. У лютому буде 2 роки.
А починала ти, ну, тут також в Харкові, волонтерила з перших днів.
Ну, волонтерила з перших днів, так, я була волонтером, не хотіли брати мене в армію, але я така дівчина, що <laughs> мені неможливо відмовити, тому заставила воєнкомат мене таки взяти.
Так, і зараз ти на посаді. Ми закінчили насичення сироваткою і переходимо до нанесення крему.
Оператор безпілотних систем.
Це вже фінальний етап СПА-процедури. Він запечатує всі поживні речовини, і вже ця процедура буде мати пролонговану дію, тобто там 3-5 днів ти будеш дійсно відчувати, що в тебе така шовкова. З якими проблемами ти стикаєшся зараз за цей час?
Ну, якщо як дівчина, то дуже важко з приїздами знаходити майстрів того ж манікюру, бо вії, бо це, ну, для мого морального стану дуже потрібно. А коли ти знаходишся десь у Куп'янську або там в Константинівці, то дуже тяжко знайти якогось майстра.
А як військова, звичайно, зараз найболючіша тема – це збори. Щось треба, бо дрони постійно втрачаються, машини ламаються або попадають під обстріли, згорають і так далі. І дуже тяжко це все дається, бо люди вже стомилися, деякі взагалі забули, що війна у нас. І тяжко, тяжко дуже збирати. Тому я безмежно вдячна вашій компанії, бо для мене це був шок спочатку, <laughs> що таку суму велику, дійсно дуже велику суму надали нам, допомогли закрити збір на авто. І ми тепер будемо на колесах. Ми дуже раді, хлопці там взагалі просто щасливі. І вони були теж дуже здивовані, що манікюрна компанія, дівчата закрили такий збір. І це дуже круто. Це дуже приємно і дуже круто. Дякую вам.
Клас, в мене мурашки насправді зараз по шкірі, і насправді, знаєте, ось ця манікюрна вся двіжуха, да, так назвемо, от війна почалась, а дівчата почали робити манікюр. Хтось тут в мене метро на станції Перемога. В мене взагалі 23 лютого я виставлялась на виставці, і в мене стояв стенд PNB з матеріалами там на 1,5 мільйона гривень. Я до 11 вечора його розставляла, виставила в фіналі сторіс: будь ласка, не починайте війну завтра. Але мене не послухались. І я там десь день на 7 евакуювала всі ці матеріали і така сиджу і думаю, і що мені ось я в підвалі. І в мене просто в мішках, тому що ми з стендів все ось так от просто в мішки, як було, складали. І я така думаю, ого, ну, типу, ось працювати я не можу, я не можу приймати клієнтів, я не можу там навчати зараз, але в мене є товар. І я почала продавати. Я почала продавати продукцію, і, напевно, то був такий час, коли мало хто продавав, коли хтось повиїжджав, хтось там якось заморозив свої підприємства. І в мене були замовники, їх було дуже багато, що я за короткий термін тоді назбирала собі гроші, щоб залітати з дочкою на Балі. Тобто це мені показало, що з перших днів у майстрів була потреба в матеріалах, а це значить, що була потреба, ну, приймати людей, і там, що кажуть, це ще подологія, вона з перших днів також була в запросі. Тому ми бачимо, що, незважаючи на війну, дівчата завжди хочуть бути красивими, завжди хочуть відчувати себе жінками, і неважливо, що вони роблять цими ручками. Юлія, дуже дякую тобі, що ти виділила цей час, що ти приїхала до мене. І дуже сподіваюся, що тобі сподобається манікюр, процедура, і ти ще До мене будеш приїжджати.
Обов'язково. Я тобі дуже вдячна, велике тобі дякую і вашій компанії, що допомогли. І за манікюр то окрема подяка. Дуже приємно, дуже дякую.